Вітаю! Минуле відео несподівано перервав обмежений об'єм пам'яті мого телефона. Тож пам'ять треба час від часу чистити. Значить, а ми продовжуємо книжку «Людина у пошуках сенсу», сторінка 13. На четвертий день у шпитальному блоці мене призначили в нічну зміну. Але зайшов головний лікар і запитав, чи не погоджуся я поїхати лікарем-добровольцем в інший табір, де були пацієнти з тіфом. Незважаючи на наполегливі поради моїх друзів і незважаючи на те, що майже ніхто з моїх колег не запропонував свої послуги, я вирішив зголоситися. Я знав, що в робочій партії стану на Божу дорогу, але якщо я мав померти, то в моїй смерті мусив бути бодай якийсь сенс. Я міркував, що безсумнівно доцільніше спробувати допомогти моїм товаришам як лікар, аніж животіти і врешті втратити життя як непродуктивний працівник, яким я був. Для мене це була елементарна математика, а не самопожертва. Однак старший наглядач тамтешнього санітарного блоку таємно наказав продбати про нас, двох лікарів, які визвалися працювати в тифозному таборі. Ми були і такими кволими на вигляд, що він боявся отримати два додаткових трупи замість двох лікарів. Я вже згадував раніше, як усе, що не було пов'язане з безпосереднім завданням зберегти себе і своїх найближчих друзів живими, втрачало значення. Заради цієї мети жертвували всім. Характер людини був підпорядкований їй до такої міри, що людиною охоплювало душевне сум'яття, яке загрожувало всім життєвим цінностям і піддавало їх сумніву. Під впливом світу, який більше не визнавав цінності людського життя і людську гідність, який відбирав у людини волю і робив її об'єктом знущання, плануючи, однак, використати її сповна до останньої краплини фізичних ресурсів, під впливом особистого его врешті втрачала свої цінності. Якщо людина в концентраційному таборі не боролася проти всього з останніх сил, щоб зберегти самоповагу, вона втрачала відчуття індивідуальності, переставала бути розумною істотою з внутрішньою свободою і особистими цінностями. Людина думала про себе лише як про частину величезної людської маси. Її існування зводилося до тваринного рівня. Людей водили стадом іноді в одне місце, іноді в інше, іноді разом, іноді окремо, наче отари бездумних і безвольних баранів. Маленька, але небезпечна зграя, добре обізнана з методами тортури, садизмом, спостерігала за ними зусібіч.
Вона без перестанку гонила стадо там і сям, із криками, штурханням і ударами. І ми, барани, думали лише про дві речі: як ухилитися від лютих псів і де дістати трохи їжі. Точнісінько, неначе баранці, які боязко юрмляться всередині стада, кожен із нас намагався потрапити всередину колони. Це збільшувало шанси уникнути ударів наглядачів, які йшли обабіч спереду і ззаду колони. Позиція в центрі мала ще одну додаткову перевагу – защищала від лютого вітру. Отож, у спробах врятувати свою шкуру люди намагалися буквально пірнути в натовп. При формуванні колони це відбувалося автоматично, але іноді це було свідомою спробою з нашого боку, підпорядкованою одному з найголовніших законів самозбереження – не бути помітним. В усіх випадках ми намагалися не привертати до себе увагу есесівців. Звичайно ж, траплялися часи, коли було можливо і навіть необхідно триматися подалі від натовпу. Загальновідомо, що вимушене сумісне життя, коли повсякчас звертають увагу на все, що ти робиш, може призвести до непереборного бажання усамітнитися хоча б на деякий час. В'язень прагне побути наодинці із собою та своїми думками. Він тужить за приватністю та самотністю. Коли мене привезли до так званого відпочинкового табору, я мав рідкісне щастя побути на самоті хоча б 5 хвилин. Позаду землянки, де я працював і в якій перебувало близько 50 лихоманкових хворих, була спокійна місцина в кутку подвійної загорожі з колючого дроту, що оточувала табір. Там спорудили навіс із кількох жердин та гілляччя дерев, щоб ховати півтузення трупів. Денна смертність у таборі. Мабуть, кількість якась півтузення. Там також був резервуар, який вів до водогінних труб. Я сів навпочіпки на дерев'яну покривку, коли моїх послуг не потребували. Я просто сидів і дивився на квітучі зелені схили і далекі блакитні пагорби баварського ландшафту, отравленого тенетами колючого дроту. Я тужливо мріяв, і мої думки блукали на північ і схід півночі у напрямку моєї домівки, але я бачив там лише хмари.
Трупи поруч, що кишили вошами, не турбували мене. Лише кроки охоронців, котрі проходили повз, могли розбудити мене від мрій. Або, можливо, мене кликали до шпиталю, щоб забрати нову партію ліків для барака, 5 або 10 таблеток аспірину, яких мало вистачити на кілька днів для 50 хворих. Я збирав ліки і робив обхід, рахуючи пульс пацієнтів і даючи по пів таблетки у тяжких випадках. Але важкохворі не отримували ліків. Їм уже не можна було допомогти, і таблетки слід було приберегти для тих, хто ще мав якусь надію на видужання. Для легких випадків я не мав нічого, окрім слів підбадьорення. Так я чоргав від одного пацієнта до іншого, хоча й сам був кволим і виснаженим з серйозним нападом тифу. Потім повертався на моє усамітнене місце на дерев'яній покривці резервуару для води. Цей резервуар якось врятував життя трьох моїх товаришів-в'язнів. Незадовго до звільнення організували масове транспортування в'язнів до Дахау, і ці троє мудро вирішили уникнути подорожі. Вони спустилися в резервуар і сховалися там від охоронців. Я спокійно сидів на покрівці, з невинним видом жбурляючи камінчики у колючий дріт. Помітивши мене, охоронець на мить завагався, але потім пішов далі. Невздовзі я зміг сказати трьом товаришам, що найгірша небезпека позаду. Сторонній особі дуже важко втямити, як мало цінувалося людське життя в таборі. Мешканець табору зашкарубів, але, можливо, став свідомішим цієї цілковитої зневаги до людського існування, коли до відправки готували хворих. Змарнілі тіла хворих жбурляли на двоколісні возики, які інші ув'язнені штовхали за багато миль, часто в заметіль до наступного табору. Якщо один із хворих помирав до відправки, його кидали на возик, усе одно список мав зберігатися. Тільки цей список мав значення. Людину враховували тільки тому, що вона мала номер. Вона буквально перетворювалася на номер, жива чи мертва. Неважливо. Життя номерів було цілковито неважливим. Що стояло за цим номером і за цим життям, важило ще менше. Доля, історія, ім'я людини.
Колись у ролі лікаря я мусив супроводжувати хворих від одного табору в Баварії до іншого. У списках опинився молодий в'язень, брат якого залишився в таборі. Хлопець, що мав залишитися, благав наглядача дозволити йому їхати з братом, і наглядач дозволив зробити заміну. Брат міг посісти місце чоловіка, який волів залишитися. Але список повинен сходитися, це було просто. Брат лише помінявся номерами з іншим в'язнем. Як я вже згадував раніше, у нас не було документів. Кожному з нас пощастило володіти власним тілом, яке урешті усе ще дихало. Усе решта, що в нас було, тобто лахміття, яке теліпалося на наших виснажених скелетах, мало якусь цінність лише тоді, коли нас призначали в транспорт хворих. Перед відправкою мусульман оглядали із неприхованою цікавістю, щоб побачити, чи не краще їхні куртки чи черевики, ніж власні. Врешті їхні долі були вирішені. Але люди, котрі залишалися в таборі, котрі все ще могли працювати, мусили за будь-яку ціну збільшити свої шанси на виживання. Вони не були сентиментальними. В'язні знали, що цілковито залежать від настрою охоронців, і це робило їх ще менш людяними, ніж диктували обставини. В Освенцімі я виробив для себе правило, яке виявилося корисним для мене і яке запозичили більшість моїх товаришів. Я відповідав на всі запитання чесно, але мовчав про те, що мене не питали прямо. Якщо мене запитували про мій вік, я називав його. Але якщо запитували про професію, я говорив «лікар», але ні слова більше. Першого ранку в Освенцимі есесівський офіцер прийшов на площу, де нас вишукували. Нас розділили на окремі групи. Після 40 років, до 40 років і фахівці з обробки металу, механіки і так далі. Потім нас перевірили на наявність гриж, і частина в'язнів сформувала нову групу. Групу, у якій був я, привели до іншого бараку, де знову вишукували. Після чергового сортування та розпитування про вік і професію мене відіслали до іншої малої групи, ще раз мене перевели до іншого бараку і знову призначили до іншої групи. Це тривало певний час, і я почувався доволі нещасним, потрапивши в коло чужинців, які розмовляли незнайомими мені іноземними мовами. Потім відбулася фінальна селекція, і я знову потрапив до групи, яка була зі мною в першому бараку. Тамтешні мешканці заледве зауважили, що мене відсилали від барака до барака. Але я усвідомлював, що протягом кількох годин моя доля неоднократно змінювалась. Коли організовували транспорт хворих до відпочинкового табору, моє ім'я, тобто мій номер, опинився у списку, оскільки там потрібні були лікарі.
Але ніхто не мав впевненості, що місцем призначення дійсно був табір відпочинку. Кількома тижнями раніше в'язнів уже готували до відправки. Тоді всі також думали, що вони приречені до газових камер. Коли оголосили, що кожен, хто зголоситься добровольцем у страшну нічну зміну, буде викреслений зі списку для транспортування, 82 в'язні негайно зголосилися. За 50 хвилин транспорт скасували, але 82 особи залишилися у списку нічної зміни. Для більшості з них це означало певну смерть протягом наступних 2 тижнів. Зараз транспорт до відпочинкового табору організовували вдруге. Знову ніхто не знав, чи було це хитрістю, щоб витиснути останні сили з хворих, навіть лише на 14 днів. Чи поїде транспорт до газових камер або до справжнього відпочинкового табору. Головний лікар, який добре до мене ставився, крадькома сказав за 15 хвилин до 10 вечора: "Мені повідомили в канцелярії, що ваше ім'я можна викреслити зі списку. Ви можете зробити це до 10-ї". Я сказав йому, що це не в моїх правилах. Я навчився віддаватися на поталу долі. "Я волію залишитися з друзями", – відповів я. У його очах промайнув жаль, ніби він щось знав. Він мовчки потиснув мені руку, начебто ми прощались назавжди. Не на все життя, але з життям. Повільно я пішов до свого бараку. Там на мене чекав близький товариш. "Ти справді хочеш поїхати з нами?" – запитав він сумно. "Так, я їду". На його очах навернулися сльози, і я спробував його заспокоїти, але мусив ще дещо зробити – залишити заповіт. Послухай, Отто, якщо я не повернуся додому, до своєї дружини, і якщо ти побачиш її знову, скажи їй, що я щодня, щогодини розмовляв із нею. Ти пам'ятаєш? По-друге, я кохав її більше, ніж будь-кого іншого. По-третє, нетривалий час нашого одруження переважує все, навіть те, через що ми тут пройшли. Отто, де ти зараз? Чи живий ти? Чи сталося з тобою після нашої... Що сталося з тобою після нашої останньої розмови? Нас не відправили до газових камер, ми насправді потрапили до відпочинкового табору. Ті, що оплакували мене, залишилися в місці, де голод був значно лютішим, ніж у нашому новому таборі. Вони намагалися врятуватися, але тільки підписали собі вирок. Місяць по тому, після звільнення, я зустрів товариша зі старого табору. Він розповів мені, як він, таборний поліцейський, знайшов шматок людського м'яса, вирізаний із трупа. Він конфіскував його з горшика, у якому те готували. Почався канібалізм.
Я залишив табір саме вчасно. Чи не нагадує ця історія про смерть у Тегерані? Багатий і вельможний перс прогулювався в саду з одним зі своїх служників. Служник закричав, що він щойно помітив свою смерть, яка загрожувала йому. Він благав свого пана дати йому найшвидшого коня, щоб він міг поквапитися до Тегерана, якого міг дістатися того ж вечора. Господар погодився, і прислужник помчав геть. Повернувшись до свого будинку, господар сам побачив смерть і запитав її: «Для чого ти лякала і загрожувала моєму слузі?» «Я не загрожувала йому, я тільки висловила здивування, виявивши його тут, тим часом, як планувала зустріти його ввечері в Тегерані», відповіла смерть. Ми не знаємо, де зустрінемо свою смерть, мабуть. Мораль цієї басні такова. Мешканці табору боялися ухвалювати будь-які рішення та виявляти будь-які ініціативи. Це стало наслідком сильнішого переконання, що господарем людини є доля і не варто намагатися вплинути на неї будь-яким чином. А натомість слід лишити все на призволяще. На додачу існувала сильна апатія, яка цілком оволоділа в'язнями. Інколи потрібно було зважуватися на блискавичні рішення, рішення, від яких залежало життя або смерть. В'язень дозволяв долі зробити вибір замість нього. Ця втеча від відповідальності ставала очевидною, коли в'язень мав ухвалити рішення про спробу втечі. У ці хвилини, коли треба було зважитися, а це завжди були лічені хвилини, він зазнавав пекельних тортур, чи повинен він спробувати, чи мусить ризикувати. Я також досвідчив ці муки. Із наближенням фронту втеча стала можливою для мене. Мій колега, який мусив відвідувати бараки поза табором для виконання своїх службових обов'язків, хотів утекти і узяти мене з собою. Під приводом потреби в консультації щодо слабкого, чия хвороба потребувала поради спеціаліста, він вивів мене із собою. Поза табором член руху іноземного опору мав забезпечити нас документами і одягом. В останню мить виникли якісь технічні ускладнення, і ми були змушені повернутися до табору. Ми скористалися цією можливістю, щоб забезпечити себе провізією, кількома гнилими картоплинами і знайти наплічники. Ми проникли до барака жіночого табору, який стояв пусткою, тому що жінок вивезли до іншого табору. У бараку був неймовірний безлад. Було очевидно, що чимало жінок скористалися нагодою і втекли, залишивши по собі розкидане лахміття, солому.
Зіпсуту їжу і розбитий посуд. Деякі миски були ще в досить доброму стані і могли б нам придатися, але ми вирішили їх не брати. Ми знали, що їх використовували не тільки для їжі, але й також для миття і як нічні горщики. Існувала сувора заборона тримати будь-який посуд у бараку, однак дехто порушував це правило, особливо тіфозні, які були надто кволими, щоб вийти на двір навіть із допомогою. Поки я стояв на сторожі, мій товариш вдерся до барака і невдовзі повернувся із рюкзаком, який сховав під курткою. Потім ми помінялися місцями, і увійшов я. Порпаючись у смітті, я знайшов наплічник і навіть зубну щітку, але раптом побачив серед залишеного мотлоху жіноче тіло. Ми повернулися до свого барака зібрати пожитки: миску для їжі, пару подертих рукавиць, успадкованих від померлого тифозного хворого, і кілька клаптиків паперу, списаних стислими нотатками, на яких я вже, як згадував, почав відновлювати рукопис, загублений в Освенцимі. Я востаннє обійшов своїх пацієнтів, які лежали впритул на гнилих дошках уздовж стін барака. Я підійшов до мого єдиного земляка, котрий був на порозі смерті і чиє життя я відчайдушно намагався врятувати попри його стан. Я мав намір приховати свій намір тікати.
Так, ну, мабуть, зроблю паузу. Паузу на сторінки. Сторінка 15.